Під час візитів ми робимо первинний огляд, розказуємо про грудне вигодовування, наскільки це важливо, як його налагодити, і також ми розповідаємо про вакцинацію.
Як діла? М? Соломія, це хто? Не познаєш? Мама?
Старшими дітьми мені доводилося їздити в лікарню, щоб поважитися. А зараз, як є послуга медична медсестра, мені дуже зручно, коли вона приїжджає до мене додому. Від патронажної медсестри я не тільки отримую медичну, а ще й психологічну підтримку.
Для мене ці тренінги були вперше. Було цікаво все: вигодовування, виховання, ретельно слідкувати за розвитком дитини. Ці навички, які я сьогодні почула, буду завжди приймати в своїй роботі.